Є в продажі таке поло дві тисячі десятого року. Все в рідній фарбі, без ніяких вм'ятин, без пошкоджень. Затонований, на хорошій літній резині. Камера заднього виду. Взагалі без вкладень, обслужений. Все, що обслуговувалося, є. Кожен елемент не пошкоджений. На багатій комплектації, чотири склопідйомники, кондиціонер, все є, все присутнє. Пройдемося швидко прибором. Противотуманки. Повертаєш руля вліво, вправо, засвітлюється ліва, права сторона. Бампер, все ціленьке, все гарненьке. Капот, крило, ледовська задня оптика. Зверніть увагу, як автомобіль блистить. Повністю весь в рідній фарбі. Запаска, домкрат, все присутньо. Весь в рідній фарбі.
Feel the temperature rising.
Сідушечки.
Paralyzing.
Шестиступка.
Never leaving my bed.
Мультимедіа яка.
Something about you is different. Some kind of energy's messing. Feel the temperature rising.